Вітаю вас, підписники! Якщо ви вже обрали автомобіль, але вам його потрібно оформити і ви не знаєте, з чого розпочати, що правильно зробити. Для цього існує три види переоформлення. Перший вид – пряме переоформлення, яке здійснюється безпосередньо в сервісному центрі за умови присутності двох – покупця і продавця. Тобто одна людина продає, друга купує автомобіль. Просто переоформляється з одного на інше. Можливо, з заміною номерних знаків, можливо, без заміни тих номерних знаків. Для того, щоб переоформити автомобіль, що вам при цьому при собі потрібно мати? Продавець, паспорт, ідентифікаційний код і технічний паспорт на даний автомобіль. Покупець, паспорт, ідентифікаційний код. Якщо у вас ай ді-картка нового зразка, вам потрібно мати при собі витяг про місце проживання. Ну і, звичайно, талончик в сервісний центр, який, про який ви маєте подбати завчасно. Другий спосіб переоформлення – це через договір купівлі-продажі через торгуючу організацію. Це е, те ж саме переоформлення, але вам не потрібно йти в сервісний центр, це ви складаєте договір безпосередньо в торгуючій організації. Як правило, такий спосіб використовують, коли продають другий, третій, четвертий і, і більше автомобілів в році, і всі комерційні автомобілі, тобто вантажопасажирські, вантажні буси та всі інші комерційного призначення автомобілі. Це найпростіший, тому що вам не потрібно ні брати ні талони, ні і цих торгуючих організацій набагато більше, ніж сервісних центрів. Як правило, і черги там не такі великі. Після того, як ви склали договір куплі-продажу в торгуючій організації, покупець сам з договором йде в сервісний центр і переоформлює автомобіль на себе з заміною технічного паспорту на автомобіль, а також номерних знаків. Ну і найпростіший і в той час найскладніший вид переоформлення через додаток Дія. Чому найпростіший? Тому що для цього потрібно тільки два смартфона, з одного на інший перекинули і все зробили. Ну, як на практиці багато виникає інших запитань і інколи людям трошки важкувато з цим розібратися. Але в принципі це один з найкращих видів переоформлення. Але є нюанс, що перший вид переоформлення і третій підходить тільки в тому випадку, якщо ви продаєте або один автомобіль в рік без сплата податку на продаж рухомого майна. Багато хто вважає, що можна переоформити транспортний засіб в нотаріуса, складаючи генеральне доручення на е, транспортний засіб. Як правило, генеральним дорученням користуються лише перекупщики автомобілів. Якщо ви купили автомобіль по генеральному дорученню, то якнайшвидше переоформіть на людину, якій ви довіряєте. Ну, якщо не хочете попасти в просак, коли купуєте автомобіль і не знаєте, як його правильно оформити, звертайтесь до нас, ми вам допоможемо це зробити під ключ. І якщо ви хочете безпечно і якісно придбати автомобіль, то звертайтеся до нас. Данила Нечая, сто сімдесят три А, місто Вінниця. Якщо у вас є додаткові питання, коментуйте відео, і наша команда вам надасть кваліфіковану відповідь. Дякую за увагу!